Окей, тобто у вас вже є офер на руках, або ви, наприклад, тільки закінчуєте курси, або у вас є дуже велике бажання потрапити в ай ті сферу. Якщо ви хоч на одній із цих стадій, то це відео може зекономити вам купу нервів, часу та грошей. Я сьогодні розкажу, що треба обов'язково уточнити в свого потенційного роботодавця перед тим, як ви підписуєте з ним офер. Але перед цим вже традиційно дякую зе ес у за можливість записувати це відео, а вам також за можливість його дивитися. Ставте жирний лайк, підписуйтесь на канал та пишіть будь-який коментар під цим відео, аби його побачили якомога більше людей. Поїхали. Перше, що вам треба зробити, і найголовніше, це якщо вам щось не зрозуміло в офері, в деталях, в кондишенах, тобто в умовах праці, вам треба це обов'язково перепитати у свого рекрутера. Бо, по суті, після того, як ви вже ставите підпис, це ви вже юридично погоджуєтесь з усіма умовами, які є в цьому офері. Тому, якщо у вас є якісь будь-які питання, обов'язково задавайте їх перед тим, як підписуєте офер. Це абсолютно нормально запитувати питання на етапі інтерв'ю, на етапі співбесід, на етапі прийняття рішення щодо оферу. Друге, це назва посади, зони відповідальності та обов'язки. Звучить банально, але по суті треба завжди уточняти, що саме входить в вашу зону відповідальності, що саме входить в ваші обов'язки. Тому що у вас і у вашого роботодавця можуть бути різні розуміння того, що ви маєте робити на щотижневій, щоденній основі на своїй роботі в ай ті. Тому обов'язково ще раз, перед тим як підписувати офер, перечитайте всю вакансію, яку вам першу висилали, коли ви тільки її перше побачили. Що саме ви маєте робити, що саме очікує роботодавець, та впевніться, що ви це можете робити. Якщо щось викликає сумнів, обов'язково це знову ж таки перепитайте. Також важливий нюанс: перепитайте вашого рекрутера, чи будуть з часом ваші обов'язки розширятися. Якщо будуть, то чи буде це відображатися у вашій зарплаті та у ваших, відповідно, якомусь тайтлі, як, можливо, ви будете керувати людьми, там, то чи ви будете там менеджером і так далі. Просто запитайте це також у рекрутера. Якщо вона не знає, вона зможе це уточнити у свого менеджера. І також можете запитати, чи буде у вас підвищуватись зарплата, якщо ви будете, відповідно, брати більше на себе відповідальності. І загалом, щоб ця була розмова якось зафіксованою з вашим рекрутером, я рекомендую вам краще спитати спочатку рекрутерку або там рекрутера і записати це інтерв'ю. Можна це зробити просто за допомогою телефона, можна зробити за допомогою штучного інтелекту. Наразі є дуже багато розширень, наприклад, T L D V, яка зараз дуже популярна, вона просто запише вам всю вашу розмову, сформує вам meeting minutes, і ви також зможете потім до цього етапу повернутися, коли це буде необхідно, якщо це взагалі буде необхідно. Ось тому це все буде зафіксовано. Третє, що вам треба уточнити, це формат та умови співпраці. Обов'язково уточніть перед офером, як відбувається оплата там, на карточку, на ФОП, на криптовалюту. Чи ви будете працювати по ФОПу, чи ви будете працювати по, по договору. Чи можуть бути зміни в цих процесах? Якщо вони там можуть бути, то на який період часу їх чекати. Далі, якщо це оплата на ФОП, то яку суму ви будете отримувати грос? Тобто, по суті, скільки грошей ви будете отримувати на руки? Чи платить компанія за податки, чи ви самі будете платити за податки? Чи є прив'язка вашої зарплати до якихось кей пі ай? Якщо кей пі ай, наприклад, там виконані, то ви отримаєте одну зарплату. Якщо K P I не виконані, то ви відповідно отримаєте іншу зарплату. Також це уточняйте. Для тих, хто не знає, що таке K P I, це Key Performance Indicators, це просто результат роботи, наприклад, який виміряно в якихось цифрах. Також дізнайтесь обов'язково, що ще пропонує компанія. Наприклад, якщо є страхування, то яка компанія саме страхує, що саме вони страхують, які випадки страхуються, чи це просто страхування вашого життя. Якщо є покриття медицини, то які саме клініки можуть вас прийняти, чи є якісь ліміти на консультацію, чи є, наприклад, ліміти до стоматолога. Також дуже важливий нюанс. Якщо, наприклад, є фізична підтримка, то типу там спортзал чи подібне, який саме спортзал співпрацює з вашою компанією? Що саме буде входити в ваш тариф? Чи є якісь зміни, чи можуть бути якісь зміни? Наприклад, ви хочете сьогодні ходити на плавання, а завтра ходити там просто в спортзал. Чи можливо це? Уточняйте це також з самого початку. Якщо є у них підтримка розвитку та навчання, то також можна запитати, які є ліміти на навчання, чи обов'язково показувати сертифікат після проходження навчання, який відсоток від суми вони оплачують за навчання. Наприклад, ви хочете купити якийсь курс і ви маєте платити сто відсотків чи п'ятдесят відсотків, чи сімдесят п'ять відсотків, а решту там двадцять п'ять, п'ятдесят чи всю суму має відповідно оплачувати компанія. Ці нюанси також треба уточнювати. Якщо надаються безкоштовні курси англійської мови, то як саме вони будуть проходити? Онлайн, офлайн? Чи вони будуть проходити на індивідуальній формі, чи вони будуть проходити в комплексі з іншими людьми, тобто в груповій формі. Знову ж таки, які ліміти щодо навчання англійської? Там один раз в день, два рази в день, чи, можливо, ви можете займатися п'ять разів в день. Уточнюйте також, як я вже сказав, щодо оплати, це чи можливо оплата, наприклад, в біткоїнах, там ю ес ді ти. У нас зараз нестабільна ситуація, всяка, всяке може статися, тому краще перепитати. Коли саме приходить зе пе, тобто в яких числах, там, з яких по яке, чи бували затримки, якщо вони бували, то з яких причин, і відразу уточнити краще, чи будуть вони надалі, бо краще, звісно, щоб їх не було, але переговорити це можна також. Можете також уточнити, хто саме буде вести ваш ФОП, якщо у вас, наприклад, немає бухгалтера, чи компанія предоставляє таку можливість, щоб вони вели ваш ФОП. Наступне, коли і як саме буде переглядатися ваша заробітна плата. Тобто це буде прив'язка до кей пі ай, це буде прив'язка до пі ді пі Plan, Personal Development Plan, чи це буде прив'язка до чогось іншого. Хто буде на рев'ю процесі вашої заробітної плати та вашого, наприклад, тайтлу. Наприклад, якщо ви сьогодні там джуніор-розробник, ви завтра стаєте мідл-розробником, хто буде на рев'ю процесі, хто буде приймати рішення, хто буде цим фінальним голосом, який буде відповідно голосувати за вас чи проти. Загалом, наступне це те, що треба уточняти, чи є, наприклад, time tracking, тобто чи є додатки, які вимірюють, скільки часу ви працюєте на вашому місці. Загалом рекрутери, як правило, кажуть про це зарані, але якщо не сказали, ви можете це також уточнити, аби дізнатися, чи буде це, чи не буде. Як щодо relocate у, чи предоставляє компанія relocate, якщо так, то яку суму вона оплачує, що саме вона оплачує, чи квартиру, чи додаткові гроші, чи ще щось, також можете уточняти. Техніку для роботи, якщо вона дає, яку техніку роботи, можливо, у вас є якісь побажання, наприклад, ви хочете працювати на macOS, а не на Windows, можете це також Уточнити і спитати, чи це можливо. Наушники, мишка, клавіатура і так далі. Це все техніка до роботи. Чи існують, наприклад, штрафи в компанії? Також можете проговорити, за що вони відбуваються, типу, чи були такі практичні випадки. Ось, і найголовніше просто зрозуміти для себе, як уникнути цих штрафів. І останнє, напевно, щодо формату та умови співпраці цього великого блоку, це чи існують фінансові бонуси від компанії, і якщо так, то відповідно як їх можна отримати, за що вони власне даються. Наступне, четверте, що вам треба уточнити, такий блок, це випробувальний термін. Скільки він буде тривати, коли він офіційно закінчується, чи може він закінчитися раніше, чи є якісь, наприклад, знову ж таки, K P I, які впливають на цей термін. Ось, що вам треба, наприклад, досягти за цей період часу, хто буде на рев'ю процесі вашого випробувального терміну, що це за людина, там, ваш ментор чи хто саме буде в компанії. Чи буде у вас зарплата, наприклад, під час від випробувального терміну меншою, ніж після того, як ви пройдете випробувальний термін? Що відбувається після того, як ви проходите випробувальний термін, тобто є якийсь процес після цього, чи немає, чи просто ви там затверджуєтесь компанією і вам починають там, наприклад, платити на триста доларів вище, і все. Чи буде там розширена ваша зона відповідальності після того, як ви пройдете випробувальний термін? Чи є, наприклад, якісь критерії, за допомогою яких можна зрозуміти, що ця людина, наприклад, не пройде випробувальний термін? Що саме потрібно робити під час випробувального терміну? І ще класно мати якийсь P D P план, який я вже згадував раніше, тобто Personal Development Plan на час випробувального терміну. Тобто це якісь expectations, очікування, які від вас очікують на період випробувального терміну. Коротше, все, що стосується випробувального терміну, проговорюйте максимально детально. І останнє, що треба також уточнювати, це графік. Коли ви починаєте працювати, коли ви закінчуєте працювати, в який час вам обов'язково треба бути онлайн, кого попереджувати, якщо, наприклад, вас треба, вам треба кудись від'їхати, поїхати, відлучитися і так далі. В якій таймзоні я буду працювати, чи може ця таймзона змінитися, наприклад. Також уточнюйте з приводу day offs, тобто ваших вихідних, які накопичуються чи не накопичуються, як це відбувається в компанії, яку ви хочете потрапити, вони вам відразу їх дають, чи вони накопичуються в період вашої роботи, чи вони будуть згорати, наприклад, через там один рік, якщо ви, наприклад, попрацювали один рік і використали там один із двадцяти цих днів, чи дев'ятнадцять днів згорять, чи ні. Ну, це також проговорюйте, тому що якщо вони згорять, то вам, відповідно, від цього буде дуже погано. Якщо вони не згорять, то окей, вони просто перейдуть на наступний рік. Чи оплачує компанія там невикористані day-off? Яка максимальна, до речі, кількість днів для оплати по здоров'ю? Да? Наприклад, ви захворіли, скільки вони оплачують? Чи обов'язково мати там справку від лікаря офіційну, чи ні? От ці всі нюанси дуже зекономлять вам час. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, а також не забувайте писати коментарі під цим відео. Можливо, у вас є якісь питання, буду радий на них відповісти. Слава Україні і до зустрічі в наступних відео. Па-пам!